Добрий день усім охочим говорити українською правильно. Сьогодні ми продовжуємо вдосконалювати наші мовленнєві навички. А поговоримо ми сьогодні про граматичні помилки, яких ми припускаємося найчастіше. На жаль, дуже часто на рекламних вивісках ми можемо бачити слогани «Сама смачна кава» або «Самі кращі ціни». Це неправильно, адже це калька з російської мови. В українській мові є два ступені порівняння – вищий і найвищий. Щоб утворити ці форми, ми використовуємо суфікси «ш» або «іш». Смачна кава, найсмачніша кава. Або слова більш або менш, більш смачна кава або менш смачна. А от найвищий ступінь ми утворюємо, додаючи до слова префікси най, як най, що най, разом із суфіксами ш або іш. Найсмачніша, найкраща, якнайнижча, що найсмачніша, або ж слова найбільш або найменш, найбільш смачна, найбільш низькі ціни. Наступна найтиповіша помилка пов'язана з родом іменників. Найчастіше це запозичені слова. Тож запам'ятайте, іменники колібрі, поні, шимпанзе, какаду належать до іменників чоловічого роду. Тож правильно говоримо: маленький поні, яскравий колібрі, милий шимпанзе, настирливий какаду. А от слова мігрень, емаль, бандероль, консоль, ваніль належать до іменників жіночого роду. Тож правильно говорити сильна мігрень, біла емаль, довга путь, важка бандероль, сучасна консоль, ароматна ваніль. Досить часто проблеми виникають, коли ми у своєму мовленні вживаємо дієприслівниковий зворот, тобто коли в одному реченні треба назвати основну і додаткову дію. Саме тоді ми можемо почути ось такі речення. Ідучи до школи, почався дощ. Повертаючись із магазину, мені зустрілася подруга. Проходячи повз вежу, годинник пробив шосту. Тут важливо пам'ятати лише одне: щоб уникнути помилки, основну і додаткову дію повинна виконувати одна особа. Тож не дощ ішов до школи, а коли ми йшли до школи, почався дощ. Не подруга поверталася з магазину, а коли я поверталася з магазину, то зустріла подругу. Не годинник ішов повз вежу, а годинник пробив шосту, коли ми проходили повз вежу. Говоріть українською правильно, вдосконалюйте власне мовлення, будьте прикладом для інших. І хай все буде Україна!